Ви знаєте, є така фраза, як твої справи, і людина може відповісти вам, що по милості Божій. І фактично багато людей живуть дійсно по милості Божій, тому що те, яке життя, яке вони проводять, да, тільки милість Божа їх тримає, Господь дає час повернутися. А можна жити по благодаті Божій, яку дає Господь, для того, щоб ми стали дітьми Божими, да, увійшли в це призвання, яке Господь для нас вибирає, щоб ми стали вибраним народом і використовували цю благодать уже далі для примноження Царства Божого, для того, щоб зростати в служінні. І досягнути якогось результату в служінні неможливо без церкви, да, неможливо без служіння, неможливо без, ем, без того, щоб підкорятися, да, людині Божій, пастирів, тому що сама своя гордість, вона нас відвертає від Бога. І прийти в досконалість, як і Єфесянам описано, що ми можемо тільки в церкві, коли ми в єдності приходимо в досконалість, в служіння, те, яке поставляє для нас Господь, ту милість, яку дає нам Господь, той час, який ми маємо використовувати. Ми маємо війти в це призвання стати народом Божим, не просто по милості Божій жити, а жити по благодаті, служити далі цієї благодаті, бути, відображати у своєму житті дійсно, що ми діти Божі.